Вітаю на п'яти хвилинках. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психолог та психотерапевт студії «Сенс», а ми з вами говоримо про типи прив'язаності або е, типи побудови стосунків, так звані патерни, які виникають дуже рано в дитинстві, згідно наукових досліджень, і потім подорожують з нами протягом всього нашого життя, безпосередньо впливаючи на те, які взаємини ми будемо вибудовувати вже у нашому дорослому житті. І якщо вчора ми говорили про так званий безпечний або надійний тип прив'язаності, то сьогодні ми переходимо до інших типів прив'язаності, і я чула, що ви називаєте їх неправильними. Насправді, з точки зору індивідуальних відмінностей, не існує нічого неправильного. Природа подбала про адаптацію і адаптивність. Тобто наші типи прив'язаності формуються для того, щоб нам допомогти адаптуватись до того середовища, в яке ми потрапили. І виходячи якраз з цієї теорії прихильності або прив'язаності, власне, дитинка формує також свій тип прив'язаності в залежності від того, які умови створюються в середовищі, тобто з значимими дорослими. Адже інколи трапляється так, що мама може бути в депресії, і вона дещо відсторонена. Або, як в Радянському Союзі, батьки занадто займалися багато тим, що вони мусили працювати і дбати про фізичні потреби, в буквальному розумінні, про виживання сім'ї, і занадто мало приділяли, можливо, уваги емоціям діток, і тоді дитинка мусила дещо відсторонитися, бо вона би інакше кожен раз дуже страждала за мамою, якої нема, тому що дитину, наприклад, дуже рано віддали в яслі, і це класична історія була. І тоді, власне, виникає цей так званий тривожно-уникаючий тип прив'язаності, наприклад, або інші типи – це тривожно-амбівалентний і дезорганізований, про які ми поговоримо вже завтра і післязавтра. І дитина займає таку позицію і виробляє певну таку стратегію поведінки, коли вона, звісно, хоче прихильності, хоче стосунків, присутності мами, але якщо мама в міру різних причин, того, як склалося її життя, того, як виховували її, того, в якому середовищі вона виховувала дітей, наскільки в неї було багато ресурсу, адже я повторюся, інколи мама теж буває не в ресурсі, можливо, в депресії, то мама не занадто залучається в емоційне життя дитини, і дитина, відчуваючи певну неможливість контакту з мамою, обирає стратегію також відсторонитися. І у випадку експерименту, про який я розповідала вчора, і позавчора у випадку, власне, незнайомої ситуації, наприклад, кімнати, де є іграшки і мама, незвичної ситуації, дитина надає перевагу іграшкам, не залучаючи маму в свою гру також. І а, далі, коли мама виходить, звісно, дитинка за нею дуже сумує і плаче, але коли мама повертається, вона дуже довго ще не може заспокоїтись, бо відстороненість мами, коли мама ще і йде, для неї є занадто, ймовірно, таким сильним тригером, дуже дестабілізує. Тому дитина в присутності мами надає перевагу гратися іграшками, гратися, бавитися самостійно. І в дорослому віці такі люди е, обирають теж часто стратегію е, автономії, коли я все буду робити сам. І якщо раптом виникає конфлікт в тих стосунках, які я все ж таки е, розвиваю, то е, перша ідея, яка буде виникати в людей з тривожно уникаючим типом прив'язаності, тобто як тільки зростає стрес і тривога, це, як ви вже здогадуєтесь, відсторонитись і сказати, ну, раз так, тоді я а, піду з стосунків, або раз так, тоді я від тебе йду, давай тоді завершуємо ці стосунки. Чому? Тому що це є стресова а, коупінгова стратегія, як я можу справитися зі своїми емоціями з цією ситуацією. А фоново в у стосунках ці люди будуть тримати, намагатися дещо дистанцію, тому що це вже стало звичною стратегією поведінки. Ну, але, звісно, якщо наше середовище в дорослому віці все ж таки є більш доброзичливим, якщо ми бачимо, що наш партнер, який поруч з нами знаходиться, він є відданий, він є дбаючий, він є надійний, то, звісно, ми можемо міняти свій тип прив'язаності. І скажу вам ще один лайфхак, адже ми все ж таки маємо дуже пластичний мозок і, відповідно, ми можемо змінювати свою поведінку, а через зміну своєї поведінки змінювати і свій світогляд, і свою картину світу, то вартує пам'ятати, що тип прив'язаності ми можемо змінити за рахунок того, що найбільше на нього впливає. А на формування типу прив'язаності найбільше впливає, як ви вже здогадуєтесь, і навіть не здогадуєтеся, знаєте, адже я вам про це розповіла, тип батьківсько-дитячих стосунків. Після цього також дуже велике значення має партнер, якого ми обираємо в житті. Він теж має дуже великий вплив на нас, про це, напевно, я вам розповім вже в п'ятницю.
А також, власне, наш психотерапевт, до якого ми звертаємося за тим, щоб навчитися вибудовувати стосунки в інший, кращий спосіб. Це безпосередньо пов'язано з тим, що ці особи, це батьки, партнер і психотерапевт, також стають дуже значимими для нас в певному періоді життя. Тому, ну, незалежно від того, як склалося наше життя в минулому, ми завжди можемо змінити свій тип прив'язаності. Пам'ятайте про це, бережіть себе, дбайте про себе і про свої стосунки, і слава Україні!